Коли ми будемо рухатися, частіше всього ми будемо рухатися радіальними проділами і будемо доходити до вушка. Ми бачимо, що за вушком у нас волосся тут немає. Якщо в нижній частині у нас волосся є, і ми тільки що з тобою розглядали, да, що впало, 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 впало і десь залишилося, то коли я перенесу сюди, ти ж розумієш, що тут нічого не впало, тут його немає. І у мене залишиться тільки отак. Вот, залишиться. І я тако думаю, ага, якщо у мене тут 5 пасмочок впало, а тут ні одної не впало, значить тут було максимально, максимально тонкіше в цій частині. Якщо мені це потрібно, я так залишаю. Ну, якщо мені це не потрібно, я хочу, щоб воно було однаково, плюс-мінус, то я беру і тут роблю подовження. І у мене починає падати та щільність, яку мені потрібно. Так, у мене отут вона буде не з'єднуватися, но одно з іншим. Но за счет того у мене буде однакова щільність. Зрозуміло, да? Що у мене тут впало 5 пасмочок, наприклад, і тут впало 5 пасмочок. І таким чином у мене утворилась однакова щільність. Якщо мені це не потрібно, у нас є такий варіант, як підстригти конусом. Пам'ятаєш, ми в масці стригли, коли перенаправляли волосся все вперед, і у нас сюди падало конус. Так. А як зробити конус, щоб у нас утворився конус, ну, м'який, такий хтось каже там із клієнтів, лисичий хвост. Такий тоненький, щоб отак конусом був, ну тоненький, не грубо, а отак от, щоб було, а з каскадом. Тобто вона, завдання, вона каже, я хочу отак, щоб було. І тут були шари. Я говорю, добре, я беру, наприклад, щоб я оцю пасмочку, це довжина. Беру оцю пасмочку. Я просто зараз наприклад. Вот. Вона каже, я хочу максимально тонку краєву. У нее дуже густе волосся. У мене нічого не впало, я з самого низу взяв пасмочку, да? І коли у мене впаде, буде отак. Да? Я беру 1, 2, 3, 4 і переходжу сюди. Да? Переходжу сюди. Зверни увагу, що у мене отут стає, бачиш, коротка. Я зріжу довжини. От посередині у мене довжину я зберіг. А тут я довжину, бачиш, скільки зріжу. І у мене впаде от сюди. От у мене впаде. А тут довжина у мене збереглась. Значить, форма моя буде виглядати от так. Зрозуміло? Тобто, чим коротше я буду різати зверху, тим коротше у мене буде за вушком. Якщо у мене буде коротше за вушком, тим сильніше у мене буде мій конус. Є?